Добрий день, малята! Погляньте, хто до нас завітав у гості? Який гарний ведмедик. Так, малятка? О, а подивіться, який в нього безлад. Іграшки та посуд перемішалися. А давайте йому допоможемо розкласти іграшки у кошик, а посуд у коробку. Давайте спочатку почнемо з посуду. Що ми будемо класти у коробку? Тарілку та чашки. Так, малята? Добре. Скільки тарілочок ми поклали у коробку? Одну. Молодці. А скільки чашок ми поклали у коробку? Так, багато. Давайте складати іграшки в корзинку. Що ми будемо класти? Машинки малята поклали в корзинку, ляльку і барабан. А скажіть, будь ласка, скільки ляльок у корзину ми поклали? Одну. А скільки барабанів? Один барабан. А машинок скільки поклали? Багато. Молодці. А зараз давайте ведмедику допоможемо скласти букет із квітів та листочків. Квіти ми будемо складати у зелену вазу, а листочок у синю вазу. Візьмемо квіточки і покладемо у вазу. Пам'ятаєте, ми збирали осінній букетик? Так, а які квіточки, якого кольору? Так, червоні. А скільки квітів в зеленій вазі? Якого воно кольору? Їх багато і вони червоного кольору. А зараз ми будемо складати букети із листочків. А в яку вазу ми поклали листочки? У синю. А скільки листочків у вазі? Один. А що багато, квітів чи листочків? Так, багато квітів. А листочок? А листочок один, мало. А я в яку вазу ми поклали квіти? У зелену. А листочок у яку вазу? У синю. Молодці, малятка. Ось ми й допомогли ведмедику зібрати іграшки та посуд. Він вам дякує. На все добре, до побачення.